Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім, куди пропав Міжган. Міжган — це один із топовіших українців, якщо не рахувати Ромчика та більше всього блогерів, які знімають в Україні. Міжган написав собі "сон" під аккаунтом. Сон перекладається з англійської на українську як "скоро". Тобто скоро він повернеться. Но чому він не знімає відео? Діло в тому, що його аккаунт цей в Телеграмі зламали, але він встановив його. Та він все одно не пропав. Він на Ютубі виложив пост. Якщо хочете, можете зайдіть, мене просто не можна так зробити. То зайдіть на дописи. І там ви побачите повертатися на Ютуб, та він нікуди не пропав. Просто він не знає ідею про відео, та може скоро буде відео. Пока. Міжгана просто украли юзер в Телеграмі. Він просто не знає, що знімати, та просто він переїхав і немає його в цій офігенної комнати. Та всім пока. На самом деле його украли юзер.